У інших місцях, окрім вашого власного дому, існують правила та звичаї, яких слід дотримуватись у повсякденному житті. Давайте знайомитись з правилами і звичаями в громадських закладах і громадських місцях. Онсен або гарячі джерела і громадські лазні є спільними місцями купання, які використовуються багатьма людьми. Щоб не створювати незручностей іншим, дотримуйтесь етикету купання в Японії. У ванну не можна заходити в купальниках або нижній білизні. У Японії люди нічого не одягають, коли заходять у ванну. В онсен і громадських лазнях повністю роздягайтесь і заходьте в лазню без одягу. Не кладіть у ванну рушники, оскільки вони можуть забруднити воду. Не кладіть рушники у воду для ванни. Не використовуйте мило або шампунь у ванні, оскільки вони можуть забруднити воду. Використовуйте мило та шампунь у спеціально відведеному місці для миття. Потяги та автобуси можуть бути дуже переповненими, а у людей може бути обмежений простір. Голосні розмови або використання мобільного телефону в потягах і автобусах вважаються неввічливими, і їх слід уникати. Будьте уважні, оскільки бувають випадки, коли ви можете ненавмисно завдати незручностей оточуючим, не усвідомлюючи цього. Голосне відтворення музики в навушниках може заважати іншим у громадському транспорті. У потягах і автобусах не можна голосно слухати музику. Коли потяг чи автобус переповнені, рюкзак на спині може наштовхнутися на інших і бути незручним. Коли громадський транспорт переповнений, носіть рюкзак перед собою. Громадським місцем вважається не тільки дорога й парк, а й відкриті майданчики і магазини, місця, куди приходять й йдуть різні люди. У цих місцях дотримуйтесь етикету та не створюйте незручностей іншим.
Не смітіть і не викидайте сигарети в громадських місцях. Сміття не тільки викликає у людей дискомфорт, але також може призвести до штрафів, шкоди навколишньому середовищу, пожеж, аварій тощо. Викидання сміття за межами спеціально відведених місць є злочином і може призвести до покарання як незаконне звалище. Навіть якщо ви не можете відразу знайти смітник, не викидайте сміття в недозволених місцях. Якщо поряд немає урни для сміття, візьміть сміття з собою додому. Дотримуйтесь черги. Недотримання черги не тільки створює незручності людям навколо вас, але й також може призвести до суперечок. Коли буде черга, дочекайтесь своєї черги і станьте позаду. Як правило, палити в приміщенні заборонено. Куріння у відкритих громадських місцях також заборонено в багатьох місцях. В Японії для курців відведені спеціальні місця для куріння. Під час паління використовуйте спеціально відведені для паління місця та місця, де куріння дозволено. У повсякденному житті обов'язково перевіряйте, чи не завдаєте ви оточуючим якихось незручностей.